От уже чого не чекав, так це допомоги. Підходь, поговоримо. Непогано ти їм наваляв, га? Не думав, що хтось за мене впишеться. Тут таку історію почуєш рідше, ніж «Мамине намисто». Зазвичай у зоні чужі проблеми оминають. Тут свої б вирішити. Ти тут нещодавно, так?
Що вони від тебе хотіли?
А що бандосам треба? Хабар мій, волину. Може, чоботи, якщо нові. Це ж стерв'ятники з зони. Чого від них чекати? А, так ти тут нещодавно?
Ага, схоже на те.
Я так і зрозумів. Але всілякий непотріб явно не вперше ганяєш. Дякую, що допоміг. Знаю, що нахабнію, але може ти мені ще в одній справі поможеш, а?
Ну кажи, що там?
Нас на котельні, це тут неподалік, четверо було. Косий, Ріхтер і я з Хмурим. Косий за головного, Ріхтер йому допомагав. А ми у групі нещодавно. Косий із Ріхтером зранку кудись знялися, а на нас із Хмурим оці бандоси напали. Я хоч встиг тактично відступити. А от Хмурий у них. Не знаю, що вони там з ним роблять, але навряд тушняком з ножа годують. Треба його звільнити. Ну і сволот цих перебити. Хмурий віддячить.
І багато їх там?
Людей 5. Може більше, може менше. Ти точно впораєшся, я тебе в бою бачив. А якщо совість мучитиме, відповідаю, вони б тебе не пожаліли. І хмурого теж.
Добре, візьмусь.
Що, дійсно? Мировитий мужик! Слухай, я тебе просто так туди не відпущу, ти не думай. Я схрон замутив неподалік. Там усе, що потрібно. Волина, патрон.